Хто скаже щось проти російського президента, стане їхнім особистим ворогом. Це знамениті загони або ж відходи Путіна. Вони є найпалкішими коханцями російського диктатора та вже прославилися постійними своїми поносами. А какають вони не тільки в туалеті, а ще й на камеру.
Америка hand off China. Руки прочь от Китая!
Окрім цього, вони надіються, що Україна дуже скоро стане частиною Росії, а США розваляться. Але взагалі, що це за бабулі і з якого мухосранська вони вилізли? Давайте розбиратись.
НАТО там, весь Запад там, американцы там, техника там, и кричат: «Россия воюет». Это же что за наглость такая?
Гіпертоксичні бабульки являються стандартним електоратом російського диктатора. Вони точно знають, де є наркоман, а де алкоголік. На маленькій лавочці обговорюють і те, що Путін президент світу.
Путин президент мира!
Але якщо ви думаєте, що ці бабульки є повністю незалежними, ви помиляєтесь. У них є власний куратор, який диктує, що говорити, та просто заробляє на них. Знайомтесь, це Марат Дінаєв, організатор цього шабашу в підтримку Путіна. Він підкупив старих пердунів ковбасою та горохом і з часом навчився використовувати їх задля власної користі. Відходи Путіна стали відомими в 2017 році. Близько 30 бабульок в футболках із Путіним увірвалися в штаб Навального. Вони повибивали вікна, розбили двері і навіть з'їли все печиво для волонтерів.
Бойся! Мы идем! Гойда!
Боже, яке кончене!
Відходи Путіна на протестах не зупинилися, бабульки перейшли до політичних роликів. Спочатку інтернет-старухи обмежувалися лише подіями на власних російських болотах, критикували бутербродного Навального, жалілися на високі ціни, але все одно безмежно дякували Путіну.
При Путине живу лучше, намного, мне все нравится.
Ну, вы связываете все свои победы с Владимиром Владимировичем.
Да, я все победы связан с Владимиром Владимировичем Путиным.
Коли бункерний дід в черговий раз став президентом, загін «Скоро до пекла» вийшов на міжнародну арену. Любителі пітуна надягнули вставну щелепу і почали критикувати Європу та Америку. Вони на своєму брудному подвір'ї палили прапор США, спалювали фейкові долари і навіть гвалтували опудали Трампа та Капітана Америки.
Да, так ему и надо, козлу.
Весело було дивитися, як ці клоуни протестують проти санкцій Америки. Спершу вони називали Росію найперспективнішою країною світу і навіть запрошували Ілона Маска переїхати до них. Потім вони чомусь домахалися до звичайної дитячої іграшки.
Это полное безобразие. Это отупение наших людей.
Далі одна із психічно неврівноважених росіянок дістала старий пістолет, а інша розбила екран айпаду. Ну це точно гідна відповідь загниваючій Америці.
До речі, тої старенької психопатки, що дістала пістолет, вже немає в живих. Зараз вона досліджує пекло і навіть там розповідає чортам, що весь світ чомусь ненавидить Росію.
Это достовернейшая информация.
Але найбільшого розквіту відходи Путіна досягнули, коли Ерефія пішла відкритою війною на Україну. Як і більшість росіян, вони вважали, що Україна та НАТО провокують Росію.
Зеленский, ну что ты думаешь? Что тебе НАТО возьмет, что ли? Оно тебе не возьмет. Ты же клоунаду устроил.
Потім відходи Путіна почали какати про 8 лет бомбили Донбасс. Мы не хотим войны, это все Украина и Запад!
Разве можно обучать бабушек стрелять в окно, если будет проходить ребенок?
І щойно російські війська атакували Україну, відходи Путіна в той же момент заклинали нас здаватися. Але не тут то було. ЗСУ дали такої піздюліни оркам, що у бойових бабульок аж повипадала вставна щелепа. Але відходи Путіна вголос цього не визнавали. Вони вважали, що це не Україна воює з Росією, а НАТО. Саме тому діставалося усім західним лідерам.
Шольц, ты опять выполняешь задание Байдена. Ты один из первых, наверное, посылаешь свои леопарды. Вот ты будешь уничтожен, все они сгорят.
Чи це старечий маразм вдарив їм в голову, чи вони просто неврівноважені, але ці пердуни на повному серйозі погрожують Байдену.
Услышав вчера Байдена выступление, крайне возмущены. Что ж ты натворил своим слабоумием, а?
А ви, до речі, знали, що Байден був спеціальним агентом, який розвалив Радянський Союз? Ні? А відходи Путіна розкрили цю страшну таємницю.
Байден, ты Советский Союз развалил? Больше у тебя этого никогда не получится. Убери руки от России и Украины.
Байден, уважаемым тебя назвать не хотим. К тебе обращаемся мы, отряды Путина.
Насправді, як би ми не висміювали цих божевільних, але загони Путіна виконують значну пропагандистську роль. Їм абсолютно байдуже, які злочини чинить Росія. Свою країну вони вважають найсвятішою, а Путіна президентом світу. Це є яскравий приклад того, як російська пропаганда знищує розум або його залишки. Так, загони Путіна – це звичайні старики, які по суті не представляють серйозної загрози. Але у них є глядачі, які підтримують їхні злочинні ідеї. А з кожним днем ці ідеї стають більш божевільними та радикальними.
Кто на нас зуб имеет, мы тому зубы повыбиваем.
Друзі, якщо вам сподобався цей випуск і ви хочете більше такого контенту, то підписуйтесь на наш канал Свята Історія. Слава Україні!